Рыжий, иди сюда.
Пані Тетяна працює у приватній лікарні у Сумах, має свою ділянку з будинком у дачному селищі у мікрорайоні Баранівка. Жінка кличе найвідомішого, за її словами, у дачному селищі кота. Розповідає, з початком повномасштабної війни сюди прийшли багато тварин. Відтак місцеві дачники їх підгодовують, а як можуть, турбуються про тварин.
Це рижий, це кіт, це улюбленець наш, це наш герой. Він був покинутий, ми його знайшли біля лісу на дачах. Він був худий, страшний, облізлий, з пухлиною з такою тут. В общем, жах. Він був з клещами, з листами. Очі в нього вже були хворі.
Вирішивши каструвати кота, говорить пані Тетяна, почала шукати в інтернеті, де можна дешевше це зробити. Так дізналась про ветлікарку Олесю Кистерну і програму, згідно з якою операція виявилась безоплатною. На прийомі у лікаря у рижого виявили пухлину, яку теж видалили.
В клініці ми його кастрували, видалили пухлину, відправили на гістологію і з'ясувалося, що це був рак. Дякуючи Олесі Сергіївні і її команді, вилікували, обробили, привили, і він у нас зараз живчик.
Дана операція, звісно, не особливо складна, але іноді потрапляють до нас котики, які називаються науковим терміном крипторхи. Це коли один тестіс схований в іншому місці.
Ветлікарка Олеся Кистерна говорить, що останнім часом таких операцій робить більше ніж 20 на день.
Сьогодні у нас день виділений для котів із позицій, із прикордонних територій, які потерпають від війни. І, звісно, там дуже багато тварин покинутих, населення, звісно, багато виїхало і тваринок залишило. Сьогодні у нас нам привезли волонтери, які співпрацюють на таких складних територіях, 9 котів, хоча обговорювалося 25.
Оперують тварин у веткабінеті факультету ветеринарної медицини Аграрного університету, розповідає пані Олеся. Безоплатні операції по кастрації тварин організували в рамках проєкту «Кішка».
У зв'язку з тим, що у нас в Україні дуже багато безпритульних тварин, мається на увазі в даному випадку це коти і кішки. Ну і як ми всі з вами живемо зараз в такі страшні часи для нашої країни, то ця проблема активізувалася ще більше.
Стартував проєкт, говорить ветеринарка, у жовтні 2022 року.
Приїхав до нас хірург Який прислала директорка цього проєкту Олександра Ліщишина. От, і каже, та за день можна робити там по 20-25 операцій. Ну, я могла там 3-5 раніше робити за день, але це було так, звісно, серйозно. То зараз дійсно можна 25.
Ветлікарка говорить, що нині люди звертаються до них все частіше.
2 дні дуже інтенсивно працювали, зробили 56 операцій. І із цих тваринок було 41 кішка, і у більшої половині тваринок були виявлені перероджені, запалені з гноєм репродуктивні органи. Це завдяки тому, що населення більше полюбляє давати ці гормональні контрацептиви.
Пані Олеся вважає, що проєкт також має просвітницьку мету.
Ця операція називається оваріогістеректомія. Оваріогістеректомія, тобто оваріо – це яєчник, гістер – це матка, ектомія – ісічення. І в народі цей термін називається стерилізація. Тобто, якщо кішечка, то це стерилізація, якщо кіт – це кастрація. Це неправильно. Стерилізація – це коли перев'язують труби, а у хлопчиків сімінники. А в нашому випадку це кастрація, що кішки, що кота.
Олеся Кистерна говорить, що оперує вона сама, її учні, студенти ветеринарного факультету аграрного університету, їй допомагають на певних етапах. Маргарита Курасова навчається на п'ятому курсі, розповідає, що спочатку була в клініці на практиці, потім вирішила залишитися.
В моїй компетенції це уколоти наркоз, скажімо так, приготувати кішечку, тобто вколоти антибіотик, вітамін та знеболююче. І вакцину, звичайно, так. І побрити для операції, <laughs> скажімо, щоб не було ніяких шерсті.
Основна мета проєкту, говорить Олеся Кистерна, контроль безпритульних тварин. За умовами проєкту клініка має в рік оперувати 1000 котів та кішок. За словами пані Олесі, від початку проєкту вона виконала 2700 операцій. Аби потрапити на безоплатний прийом, необхідно зателефонувати за номером телефону клініки, каже Олеся Кистерна. Основна умова прийому – попередній запис.
Операція закінчена, але ми кожну тваринку прооперовану фіксуємо. Для цього ми, я закрию, бо для цього ми на аркуші пишемо дату, прізвище власника або опікуна і обов'язково те, що ми видалили.
Борис Майоров, Олег Вороненко, Валерія Зарудна. Суспільне новини Суми.